Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні маємо десяте вересня. Зараз обід. Працюю на пасіці. Сьогодні так, другий раз розставив сім'ям полоски від кліща. І ось, як видно, зняв корпуси. Корпуси були з сушниною відкачаною, поставив їм на осушку. Думаю, більшість знає, відгинається просто над сім'єю кутик, я так роблю буквально три сантиметри плівка. І ставив по чотири корпуси зверху на сім'ю, осушували. Ставив на осушку. Сьогодні зняв їх, бо вже треба в сотосховище заносити, і відкрив, зняв їх, а там набризк. Ну, небагато, одна, три рамки, як яка сім'я. Набризк десь грам двісті-триста було. А одна сім'я була, там були рамки двісті тридцять, рамка була повністю залита, десь кілограм два. І це все тому, що ще продовжується взяток з гречки пожнивної. Ну, останній тиждень вже мінімальний той взяток, бо ночі стали холодні. Зараз опускаються градусів до дванадцяти десь. Але ще щось є зранку. І ось, як видно, трохи є шухер. Осушують. Ставив на осушку, а зараз продовжується осушка. Так, ще крім цієї кубки є десь корпусів вісім-десять в сховищі. І ще половина цієї кількості є в мене світла сушнина. Світлої проблем немає. У мене є ящики такі просто збиті з рейки двадцять на двадцять, там по п'ятнадцять рамок влазить. Я їх просто тримаю в тих ящиках. І все. Кілька рамок є. Скільки тут? чотири корпуси сто сорок п'ятою. Так, ось тут є так, П, пластикова вощина. Якщо цікаво, ось як її відбудовують. Пластикова, хто не вірить, ось немає дроту, хоча отвори є. Так, яка проблема з пластиковою? Відбудовують її тільки сильні сім'ї. І потрібно так розраховувати, щоб поставив, до чотирьох днів відбудували. Як не відбудували, починають її всякі надбудови. Це ще не основна проблема. Основна проблема є з самою вощиною. Пластик її вигинає. Це брав на сайті Uli-In. Так розумію, сама дешевша. Ця ще рамка відтягнута непогано.
М-м. Ну, це трохи гірше видно, вона прогнулася в ту сторону. Ось тут комірка менше наполовину відтягнута, а тут поглибше. Звичайно, це вже підуть ці рамки. Ось як тут видно, яка ямка. Тут нормально, а ось тут ямка. Це вже підуть медові корпуси тільки. А ось тут майже, майже рівно з верхнім бруском вигнуло. Руки чорні від прополісу. Так. Але відбудовують. Відбудували ми цього року двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Разом двадцять дев'ять рамок в мене цих було, відбудували десь двадцять п'ять. Десь підтягнули лише трохи, а десь ось, як видно, був засів, напевно, два рази виходив. І матка сіє, хто би що не казав. Можна працювати, тільки треба, щоб не вигинало цю вощину. Корпуси, ековулик мені сподобалось. Хоча зразу їх трохи, можна сказати, повело, але бджоли запрополісували. Ось тут, як видно, зразу було все рівно. Ось як видно, трохи відвело верхній край. Зазор роблять такий, завал зразу погано, що великий, але, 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 добре, знають, що роблять. В загальному відгук буде хороший. Тільки, думаю, треба їх проварювати, щоб не вело. А то, що були зразу зазори, бджоли запрополісували, проблем немає. Є ще такі саморобні корпуси із стінки, із меблю. Здається, це Д С П плита. Ось як видно, отвори від фурнітури. Ну, цей ще корпус нормально, а я ось таки починаю здувати. Але сезон відбули на відводках. Думаю, що сезонів два-три відбудуть. Це можна сказати, нульові затрати на них, тільки час потратився. Так, так, так. Ось як видно, пасіка вже скорочена. Тут полишав, ще були рамки з остатками розплоду. Бо я був всередині серпня, піднімав вверх відкритий розплід, а вниз ставив під засів рамки. І де були ще не вийшли такі рамки із розплодом. Ось таких є, є, є тринадцять корпусів. Це вже там розплід вийшов, поставив бджоловидаляч. Ось як видно там, так само стоїть двісті тридцята на бджоловидалячі. Завтра докачаю і буде все.
Речі, нуклеус. Тут собі лишив дві запасних матки. Тут знаходиться так. Знизу вісім рамок, зверху вісім. вісім пів сто сорок п'ятих. Тут перегородка суцільна йде. І пополам. Зараз їх трошки підгодовую, їх не буду відкривати. Відерко літрове з соломою тут і тут. Лию їм по через день десь грам по вісімсот медової сити. Беруть. Ця сім'я бере гірше та слабше. Десь біля ста грам кожного разу лишає, але нічого. Це запасні матки, це не сім'ї. Так, пасіка вже скорочена. Так, ось на бджоловіддалячі стоїть. Бджоловіддаляч зірочка. Дніпропетровська. Е, Дніпропетровська. Не пам'ятаю, як називається російська назва сайту. Так, чим обробляв від кліща? Від кліща сьогодні ставив Апіваро, а двадцять сьомого серпня ставив Апіатраз. Цих купив так, упаковку і п'ятдесят полосок, сто, одна упаковка, інша п'ятдесят, а цих сто. Сьогодні цю поставив, ще з цих не лишилося було. Не вистачило на, ось як там видно, стоять чотири відводки, по чотири рамки на них не вистачило. Треба ще, знаю, у кого позичити, у кого є надлишок. Завтра поставлю. Так, осип кліща цього року була висока. Була висока. Була контролька після апіатразу на чотирьох сім'ях нарутівських. То одна сім'я посипала десь біля вісімдесят кліщів, дві десь біля ста і одна, напевно, сто тридцять сто сорок. Закліщованість висока. Так, плівка. Плівку міняв, які прогризли, до речі, ось така теплична плівка, стабілізована. Така термолабільна називається. Стабілізатором це є зелена, є жовта, є голубого кольору, без різниці яка. Служить і служить. Напевно, на рівні з цими вуликами послужить з П П С. Так, до речі, сьогодні так, ця ось ця сім'я мені здалася легкою, а ось ця сім'я важкою. І подивився в гніздо, поки ставив полоски. То ця, що здавалася легкою, можна сказати, на відсотків всі сто загодована в зиму.
Більше половини печатка на рамці, знизу розплід виходить. Ну там п'ятачок засіву є, так в кожній сім'ї, думаю, що на долоню є. А вся, що здавалося нормальна ніби, важка. Тут аж забагато перегодована вона. Перегодована, бо, хто знає, якщо знаходиться рамка, повністю залита, печатка ось так. І тут маленький п'ятачок або є, або нема печатного розплоду. Це я вважаю, що перегодована, бо немає де формуватися зимовий клуб. Це сім'ї зараз на шести рамках. Сітка повністю сто відсотків на дні. Я думаю, що так з настанням морозів сильно студжується клуб. Має бути відсотків вісімдесят-дев'яносто клубу знаходиться на рамках. Вони тут мало поїдають корм, корму. Їм цих кормів вистачає до місяця березня, до кінця цих шести рамок. Ось ця повністю. Не знаю, ще не придумав, як буду визначати сім'ї, які загодовані, які ні. Напевно, що на руку. Просто взяв, опа, припідняв. Оця важка. Ці, до речі, цей раз ще не годувалися, бо на них стояли на сушці корпуси. І там не було доступу до годівниці. А відсотків вісімдесят пасіки загодовано. Загодовано, всі ніби загодовані, я їх загодовував. Це їм всього-навсього дав по три літри медової сити. Медова сита. Це був мед гречаний, наполовину гречка. Відсотків, так думаю, приблизно двадцять і двадцять липовий мед і соняшниковий, бо він світліший. І то, що вони собі принесли, це приблизно відсотків, думаю, дев'яносто була гречка. І так не будуть зимувати. Трава росте, нема коли косити. Думаю, вже у нас через місяць-півтори почнуться перші приморозки. Добре, що сім'ї готові. Так, сім'я донор буде наступного року на сто сорок п'яту рамку. Можливо, трохи збільшу нуклеусний парк. На сто сорок п'яту мені подобається. І можна ті сім'ї пускати в зиму навіть. Легко працювати в сезоні. Ну, ось так коротко. Коротко про все. Так, і ще, і ще. Тут в мене двісті тридцята рамка. Цього року в двох корпусах. Ці, думаю, так само перегодовані. Тут знаходиться по сім рамок. сім рамок і годівниця.
Ну, ці корпуси я піднімав, бо ставив між ними, між ними ставив по дві полоски апівару. Ну, корпуси кілограм по двадцять п'ять це точно. І ще думаю, що знизу не буде. І знизу медові вінця залиті, запечатані. Ну, це, звичайно, для моїх бджіл це забагато. Можливо, ще буде проблема з цим медом по весні, але подивимося. Час зараз важкий, нестабільний, всяке може бути. Хай буде їм. Можливо, не буде можливості дивитися до них навесні. Побачимо. Побачимо. Так, на рахунок взятку. Тут кругом мене, бачу, насіяли ріпака п'ятсот метрів в ту сторону, вісімсот метрів в ту сторону. Чув вчора цілу ніч працювала сівалка десь в ту сторону, ще десь сіяли. Сьогодні проснувся п'ята ранку, чув, що трактор працював. Дотепер такого не було. А сьогодні перший раз чув, що вночі працювало, не встигають, думаю. Це десяте вересня, посівна ріпака, це дуже пізно. У нас переважно сіють двадцяті числа, п'ятнадцяте серпня. Думаю, пасіка сильно підійде до взятку з ріпака. Лиш проблема буде в, в, в ціні того меду. Зараз, так як бачу, розказують, навіть впала ціна до тридцяти гривень на ріпаковий мед. Подивимося. А якщо в кращому випадку вдасться викачати тонну того меду в моїх умовах, бо в мене, як завжди, ночі холодні, взятком не дуже. Це тридцять тисяч, це, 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 це в ноль. А далі не знаю, якщо соняшника знову не буде, гречки навряд чи буде. Гречка, до речі, була минулого року оптова ціна п'ятнадцять тисяч тонна, цього року вже шість тисяч тонна. Кілограм шість гривень, а в магазині, в магазині, здається, вісімдесят гривень кілограм. Це капець. Всі заробляють, крім нас, крім виробника. Посіяв сорок сотих гречки, гарна гречка. І не знаю, перший раз посіяв, можливо, останній. Затрати високі. Щось прикидав приблизно, якщо вродить по середняку, це вийде мені собі вартість гречки тринадцять гривень, а продати по шість. Ну, це капець буде. Ось так. Коротко, як то кажуть, про наболівше. Про наше, про наше життя. Село і люди.
Ось тут дві сім'ї. Це переділено, вулик переділений пополам, там по дві сім'ї на шістьох рамках. Ну, напевно, їх навесні, можливо, в кінці травня об'єднаю. Якщо чесно, в два рази менший результат, аніж окремо би були. Ось ці дві сім'ї. Кожна сім'я принесла, напевно, відсотків на тридцять більше, ніж ось такі двохматочні сім'ї. Попробував. Тепер знаю, що це фігня. Поки що восьмирамочник на рутівську систему. Ось тих тринадцять сімей. Там тринадцять і тут ось таких є вісім сімей. Це трьохсотий корпус, але там знизу є проставка, так що там стоїть двісті тридцята рамка. Ну, тут, напевно, сім'ї чотири принесло гарно, а з тих тринадцяти сімей принесли більшу частину меду з пасіки, ніж інші. Ось цей ряд не приніс майже, бо тут міняв матки, це ряд всі нові матки молоді. І робилися відводки, з них робилися ось цих, тут було шість відводків. Відводки пішли непогані. Їх, правда, трохи пережав. Знаходяться вони на чотирьох рамках. Не хотіла, напевно, на всі шість піти в зиму. Але, але. Ось тут. Може не видно, там провисає біля годівниці прямо та бджола. А вечором, як підгодовував, давав їм по літрі. Сироп вже три рази давав. Ну там буквально там, не знаю, пів вулика, напевно, бджіл висіло заставною. Ось так. Поки що це вес... осінь. Тепла, тепла як ніколи. <clears throat> Приходилося вже топити в котлі останні дві, два вересня, десь біля двадцятих чисел. На цього року бачиш по прогнозу погоди, що зажарко. Приходиться аж на ніч відкривати вікно, бо так жарко. Осінь жарка, тепла, заточок якийсь є невеличкий, всякі бурянів. Поки що радує. Ось така ситуація. Все, всім дякую за увагу. Всім миру. Всім пока.